Ласкаво прошу до Міноторіум Емпоріум, де ціни дивовижні. Зрозуміли? Диво. Ні. Чим можу допомогти?
Пам'ятайте, ми тут лише щоб поповнити запаси, тому нічого не чіпайте. І, Ніксі, слідкуй за своєю тваринкою. Що? Вона ж тут.
Де мій бейджик? Присягаюсь, я щойно його начепив.
Ау. Ти маєш на увазі цей?
Ви його знайшли! Пан Міноторіум вирахував би це з моєї зарплати.
У тебе щось на обличчі. Ам, у тебе теж. Знаєш, не потрібно створювати проблеми скрізь, куди ми йдемо. Добре? Але ж я пройдисвіт. Спритність рук, маскування, вбивства. Я думала, що це і є суть цього класу. Принаймні, ти мені так пояснила. Думаю, ти справляєшся чудово. Цілюще зілля. Негайно.
Ми мусимо тримати їх під замком у цій шафці після того інциденту. Я, я просто... О ні, де мій ключ? Може, я залишив його у підсобці, о, містер Міноторіум уб'є мене.
Ти! Сюди, кицю. Відійди від зілля. Якого зілля? О, ти маєш на увазі оці зілля. Погана кицька. Просто залиш це. Ні. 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 А-а-а-а. Пройди, свідко! Евандро!
Я, мабуть, залишив їх десь тут.
Ми візьмемо це.
Що розбили та купили. Вибачте, політика компанії. Отже, загалом це буде тисяча двісті сорок дев'ять золотих. Як бажаєте розрахуватися?
Ти! Де воно? Я не знаю, про що ти говориш. Віддай негайно, або я тебе прикінчу. І як же ти збираєшся це зробити? Оцим! Ну все, дайте її мені! О, ні-ні-ні-ні-ні-ні, тікай, тікай, затікай, гей! Гей! Гей!
Ти поводилась неслухняно. Ти вибачаєшся. Я більше так не буду. Як ти можеш на неї злитися? Подивись, яка вона мила. Добре. Але якщо вона ще раз зробить щось не так, я клянуся, що прикінчу вас обох. До речі, я знайшла, куди подівся твій меч. Він весь час був у Антріуса.
Знайди собі підробіток на літо, казали вони. Це допоможе оплатити коледж, казали вони. Мені мало платять, щоб таке терпіти.
Це не я! Це все кішка!
Ну, звісно, кішка. Усі вони так кажуть. О боже, тільки не цей сон знову.
І це тридцять п'ять до стелсу. Ненавиджу пройдисвітів! Без образ.